Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми поговоримо про Буданова. Як же він став такою нелюбою жабою на Банковій?
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
А саме, ми розберемо, як керівник ГУРМО, керівник української розвідки Кирило Буданов колись був улюбленцем Володимира Зеленського, а тепер його можна сміливо назвати аутсайдером. І тут же я постараюсь окреслити, чому ж так його не любить тепер Єрмак. Хто активно користується Телеграмом та Інстаграмом, які досить потужно веде Володимир Олександрович, той міг помітити дуже цікавий нюанс. Фоточки спільні із Кирилом Будановим, вони ще з'являються, але все одно немає тої магії, яка була раніше. Навіть на крайній фоточці із зустрічі Умерова, Буданова та Зеленського не було того вайбу, отих теплих посмішок, які були раніше. Тож давайте поговоримо, чи буде звільнення. Близькі до Офісу президента політологи уже стелять в українських ефірах, цікаво, при цьому вдягають вишиваночки, про те, що є така вірогідність, і взагалі-то Володимир Олександрович, як верховний головнокомандувач, він сам вирішує, які люди будуть очолювати Сили оборони України. Коротше, він президент, він має право.
Ну, сьогодні начальник головного управління розвідки доповідав президентові. Всі подальші рішення, вони залежать від рішення Верховного головнокомандувача.
Є один дуже вагомий нюанс. Дуже часто сам верховний головнокомандувач взагалі дупля не ріже, що відбувається на полі бою, що у нас із стратегією і як працює українська розвідка. Але слухаємо політолога в вишиваночці.
Яке, ну, скажімо так, і він поставить, я думаю, крапку в цій історії. Згодом ми все побачимо.
Це, до речі, людина, яка називає себе військовим експертом. Українські ЗМІ вже беруть коментарі у депутатів провладної партії «Слуга народу», і всі вони як один божаться, що ні, поки нічого такого немає, ніхто їм не спускав такої інформації, що Буданова будуть знімати із посади керівника ГУРМО. Журналісти навіть ставлять уточнюючі питання, можливо, там Буданов готується поїхати послом в якусь красиву, симпатичну країну НАТО і ЄС, як це було з Залужним. На це депутати кажуть рішуче ні.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
І отут не можу зауважити, настільки у нас тепер знецінена наша дипломатична служба зусиллями Банкової. Тепер призначення когось в якості посла сприймається так, що та, Якась там чергова торговка з ринку, якась нова сексологиня, якийсь лашара із партії «Слуга народу». Ну, хто ж нормальний поїде працювати послом? Таке собі заслання замість почесної роботи. Плюс у нас є кейс із Валерієм Залужним, який після звільнення з лав Збройних сил України через ВЛК, до речі, був змушений погоджуватись на посаду посла у Лондоні. Утім, хто особисто знає і дуже добре знає Залужного та Буданова, кажуть, що це все одно люди із різними характерами, із різним позиціонуванням себе. І що найважливіше, це люди із двох різних поколінь. І, відповідно, у них різний підхід до того, як вони бачать свою кар'єру надалі. Більше того, у Буданова є таке амплуа, яке мені кілька людей охарактеризували як бунтар. Щоправда, цим бунтарем Кирило Олексійович був не завжди. Нагадаю, що керівником ГУРМО його поставили у 2020 році. Тоді багато експертів, журналістів сказали, та як же ж це так, людина дуже молода, 34 роки, чи потягне він керування цією військовою розвідкою? Хмизу у багаття несприйняття тодішнього Буданова додавало ще й те, що трапилося це якраз в розпал Вагнергейту. Ви пам'ятаєте цю справу, це тоді, коли Банкова вирішила віддати, подарувати Лукашенкові 32 вагнерівця, яких ми мали цапнути і привезти до Києва. І от тоді Буданова вперше люди почали впізнавати, да, фіксувати, що він такий є, за його такою дебютною заявою, коли він уже в якості очільника вирішив так віддячити своєму працедавцю, верховному головнокомандувачу Банковій, вийшов і сказав: ну от дивіться, у нас нема таких тверджень, що цю операцію проводило ГУРМО. Далі, десь у тому приблизно відтинку часу, було ганебне інтерв'ю із Олексієм Арестовичем, яке, до речі, дуже реанімувало кар'єру Арестовича, тому що почали люди там слухати його ефіри, запрошувати його на ефір, і так колишній коуч женських енергетик збудував собі кар'єру військового експерта. Інтерв'ю, до речі, Арестовича із Будановим, воно було просто феєричне, фактично там Буданов нічого не сказав, всі його відповіді були такі: «Добрий день», «Привіт», «Ні». Зате правильну версію, яку хотіла Банкова, заганяв саме Арестович.
Ну, ви знову ж самі відповідаєте на поставлене питання.
Із того, що підмучувало репутацію завжди керівника військової розвідки української Кирила Буданова, можу ще назвати таку дуже ганебну історію із проживанням в одному будинку із таким собі Гогілашвілі. Хто такий Гогілашвілі? Якщо коротко, це таке понаїхавши в Україну бидло, Яке мало російські хвости, але яке в свій час дуже вдало оженилося на багаторічній помічниці Володимира Зеленського, яку звати Марія Левченко. Вона, до речі, до цього часу є помічником президента України. Так от, коли журналісти-розслідувачі програми «Бігус.Інфо» спалили двох дорослих чоловіків про те, що вони проживають під одним дахом в одному будинку, Буданов дав коментар, який теж тривалий час його дуже не красив. Звучав цей коментар так. «Я там не живу, я тимчасово проживаю, бо в моїй квартирі робиться ремонт. Гогілашвілі є моїм другом, я ніколи цього не приховував, він запропонував мені на певний період пожити в нього», сказав Буданов. Друзі, напишіть мені, будь ласка, якщо ви переклеюєте вдома шпалери, то чи живете ви у своїх друзів, особливо чоловічої статі? Так от, після отаких скандалів, і це тільки невеличка частинка, яка була перед повномасштабним вторгненням, так логічно, що Кирила Буданова тривалий час не сприймали серйозно. Однак, знаєте, варто визнати, що повномасштабна війна перезавантажила його особистість, він дуже вдало скористався, щоб показати, що він професіонал, і якось, щоб ці скандали таки забулися. А все чому? Тому що, хоч він і ляпав такі дурниці у ЗМІ, хоча його рішення вийти тоді на інтерв'ю з Арестовичем і розказати, який же ж він друг Гогілашвілі, я до цього часу не зовсім розумію. Треба визнати, що після того, коли його призначили на керівника ГУРМО, він все-таки почав займатися і своїми професійними обов'язками. Наприклад, що дуже важливо пам'ятати, що в той період, коли Зеленський та Єрмак дуже гучно святкували ювілей Єрмака у Карпатах, це був листопад 2021 року, саме Буданов вийшов на люди і сказав, що друзі, будемо готуватися до повномасштабної війни, і назвав от ті напрямки, які Росію дуже цікавили. Правда, на жаль, за знаменитою прес-конференцією, де президент сварився з Бутусовим, сварився з Ткачем, сварився з дівчатами-журналістками з П'ятого каналу, ніхто не помітив цю заяву, а вона таки є. Так от, що цікаво, західні медіа писали у багатьох матеріалах, що десь із цього періоду Буданов почав готуватися, зокрема, почав готувати свою матеріально-технічну базу для ГУРМО, для кількох своїх підрозділів. Як фіксувало видання «Вашингтон Пост», почав закуповувати солярочку та бензин для своїх автівок службових. Ну, а уже під час повномасштабного вторгнення ГУРМО під керівництвом Буданова, хоча, варто визнати, там був не тільки Буданов, там всі ті офіцери, які мають клепку в голові, відповідний досвід, вони провели низку досить успішних операцій проти російських загарбників. І з того, що варто відзначити, і вже увійшло В книжки з історії можна безумовно згадати оці наші польоти у Маріуполь. Також можна згадати визволення передмість міста Харкова у 2022 році і, безумовно, удари по об'єктам Чорноморського флоту Російської Федерації. Окрім того, коли зараз підтверджують удари, красиві такі бабахи, да, із палахканням і криками рашистів на задньому плані на території Росії, то дуже приємно бачити потім в офіційних релізах, що це були спільні операції ГУРМО та СБУ. Окремо хочу додати, що перед тим, як уже, по суті, укласти таку угоду з політиками, підписати угоду з політичним дияволом у 2020 році, Кирило Буданов все-таки був непоганим оперативником. І в 2016 році він особисто ходив у рейди в окупований Крим. От що він розповідав про це в інтерв'ю Радіо Свобода.
В інтернеті можете подивитися, гуляють фотографії, кажуть, що це ви.
А, я знаю це фото.
Це ви тут, та, от посередині?
Ну да. Це після якогось етапу, ми ж багато разів в Крим заходили, після якогось заходів. В рамках цієї операції ми не раз заходили в Крим.
І попередні рази були вдалі.
Все нормально. Для перенесення вантажу вглиб території.
А як ви виходили, ви особисто?
Плав.
Ви вплав? Через Сиваш?
Да.
Скільки ви плили?
Довго.
Також періодично з'являються фото, відео про те, що і досі керівник ГУРМО їздить до своїх пацанів на передову. От, наприклад, останні фото і відео були із Харківського напряму. Так от, можна сказати, що всі ці операції і певний професіоналізм додали поваги Буданову з боку західних колег. Але тут варто підкреслити, що повагу саме в контексті професійної діяльності, а не тоді, коли пан Кирило Буданов періодами виходив і майже щотижня давав по 3-4 інтерв'ю, де такою ключовою темою, наприклад, було розмазування оцієї ілюзії про мертвого Путіна.
А чи живий Путін зараз? Риторичне питання.
Чи знаєте ви?
Ну, я теж утримуюсь від цього.
Але що цікаво, попри таку неоднозначність, багатогранність постаті Буданова, у нього є своя впізнаваність і, до речі, певний рівень народної любові. Тому що, коли ми дивимося рейтинги уподобань українців, різних політиків, різних медійних облич, тих людей, яких вони впізнають, то тут варто сказати, що Кирило Буданов давно має такий високий рейтинг, десь за 60%. Так от в деяких опитуваннях ця цифра навіть більша, ніж у Зеленського. Особливо очільника ГУРМО дуже і дуже полюбляє наша українська молодь, яка просто там пасеться у тіктоках та інстаграмах. Відео мемасики з Будановим вельми популярні серед української школоти, так можна сказати. Ось, наприклад, це відео вони нарізали, я маю на увазі користувачі Тіктоку, і використовують улибочку Буданова в якості мемасіка.
Да.
Звісно. Для цього ми повернулися в Україну.
Це якраз повернення Редіса до України. Безумовно, така увага молодих людей може сприйматися Банковою як заздрощі, як загроза, що ну як же ж так, ми ту молодь оце леліємо, завели там телеграм, кажемо, що не будемо там мобілізувати хлопців до 25 років, а ці падлюки беруть і знайшли собі кумира нового. Ну як же ж це так?
Ви зрозумійте мене, ну я не тряпка якась.
Друга загроза полягає у тому, що саме Буданова називали таким альтернативним каналом доступу прямо до Зеленського. Справа в тому, що Володимир Олександрович уже давно залежний від Андрія Єрмака, і тривалий час саме Буданову вдавалося зберігати такий баланс, і дуже багато українських політиків, військових, якщо вони не були в хороших контактах із Єрмаком, могли вирішити якесь питання саме через Буданова. Утім, настільки зараз важлива думка саме керівника ГУРМО для Зеленського, ну тут є питання, тому що останні місяці ми бачимо, як саме Єрмак укрупнює свій вплив на президента. І зараз він уже ставить на цілі там напрямки, наприклад, на міжнародний своїх друзів, заступників, однокурсників. Ну, тобто дуже мало якоїсь альтернативи.
Говорю, батя, я стараюсь. Вот такой у нас разговор.
Ну а тепер давайте ж поясню, чому не склалися стосунки Єрмака та Буданова. Хоча, здавалось би, можливо, це ж Єрмак знайшов того Буданова і запропонував його кандидатуру на посаду очільника ГУРМО в 2020 року, коли був той Вагнергейт. Справа в тому, що на своїй посаді за ці 4 роки Буданов оперився і перетворився в самостійну і досить сильну фігуру. І що варто відзначити, Буданов уміє говорити чітке «ні», коли зараз руками лізуть уже конкретно до нього. Оце вміння казати «ні», воно було протестоване восени 2023 року, коли, ви пам'ятаєте, саме Буданова дуже активно сватали на те, що він погоджувався на посаду головнокомандувача ЗСУ замість Залужного. І навіть було кілька місяців, коли саме Буданова дуже активно промотувала як такий тестовий варіант на посаду головнокомандувача ЗСУ. Але тоді Буданов сказав «ні, не хочу», і, як показав досвід, правильно зробив. Ну а друге, що, очевидно, бентежить Банкову і окремих потужних менеджерів, це те, що саме ГУРМО закуповує зброю для українського фронту. Торгівля зброєю під час такої війни, такого масштабу, як у нас зараз, це, як ви розумієте, мільярди і мільярди доларів. Це прямі контакти із західними виробниками, із західними військовими і західними політиками. І, очевидно, Банкова подумала, що з огляду, що в недалекому майбутньому Україна все одно піде на якісь там мирні переговори з Росією, доведеться йти на вибори, то якось воно не гоже лишати такі фінанси поза своїми очима. Більше того, якось воно не камільфо, коли отакі потоки грошей можуть потрапити у руки тим людям, які можуть стартонути у політиці.
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент Украины, Миша.
За моєю інформацією, Банкова зараз так зависла у своєму розумінні, а як же треба правильно звільняти Буданова. Чому? Ну, найперше, треба прогріти українське суспільство. Знаєте, це такий прогрів, так само, як роблять всякі там інстаблогери, коли вони там збираються продавати там свої курси, як правильно накачати дупу. Тож не дивно, що останнім часом наш верховний головнокомандувач почав дуже активно промотувати і зустрічатися з таким військовиком, як Олег Іващенко. Це зараз керівник служби зовнішньої розвідки. Друге, так як Буданов дуже сильно пропрацював себе в період повномасштабної війни, і, скажімо так, його знайомство з Гогілашвілі вже не видається зараз для багатьох українців, ну, прям таким критичним. Ну, тому що ми вже знаємо, що таке більш жахливі речі, та, і більш жахливі корупціонери. Так от, цілком логічно, що будуть шукати якісь варіанти, як очорнити нинішнього Буданова. Тому я не виключаю, що наступні там пару місяців будуть дуже активно накручувати українське суспільство і підводити до того, що Буданов корупціонер, Буданов щось там зловживає, Буданов неправильно закуповував зброю. Аби в якийсь момент Банкова могла вийти і відзвітувати. Друзі, подивіться, яке страшне падло ми викинули із своєї посади, яке очолювало військову розвідку, і саме воно не дало нам вийти на кордони 91-го року. Це те, що вони скажуть публічно, а не публічно. Безумовно, я впевнена, що низка людей піде потім відкорковувати колекційне вино на Банковій з нагоди того, що а, вони прибрали політичного конкурента, друге, взяли під контроль ті потоки мільярдні грошей на закупівлі озброєнь західних, які проходили повз них.
Меня кинули как лоха.
Але, як подейкують злі язики, поки Буданова заважає звільнити тваринний страх.
А якого роду саме цей страх? А бояться вони того, що Буданов поза межами офіційних структур може теж втілити в життя якусь спецоперацію. Тому що, вибачте, але це досвідчений оперативник, досвідчений спецназер. І якщо ця людина пропливала Сиваш і пропливала його не раз, і так добиралася до окупованого Криму і назад, хто знає, що на умі у того Буданова.
Я намагаюсь не втручатись в безпосередню роботу виконавців тих чи інших операцій, але в загальному плануванні, да, завжди.
Як же ж ти контролюватимеш цього Буданова, якщо він буде вже не в структурі? У авторки цього відео точно немає жодних підстав журитися про долю громадянина України Кирила Буданова. Але тут варто сказати, що якщо Банковій таки вдасться його вигризти, це означатиме, що Єрмак отримує все.
Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну вибачте.
І величезний мінус такого звільнення, можливого, це те, що пан Зеленський тоді буде шкваритися, просто таки варитися у джакузі такої рожевої піни, яку туди підливає саме Єрмак. Наш верховний головнокомандувач на піку нашої нинішньої війни з Російською Федерацією може опинитися в такій інформаційній ізоляції, де лише одна людина може вішати йому на вуха різну лапшу. І це точно не той варіант, коли Україні це піде на користь. Тож можна чесно сказати, що якщо Буданова звільнять, то Зеленському це точно піде в мінус. А от стосовно Буданова, я не скажу, що він щось втратить, тому що насправді роки повномасштабного вторгнення дозволили йому вирости із маловідомого спецназера у дуже вагому і впливову фігуру, яку знають у всьому світі. І хто знає, з огляду, що Буданову зараз лише 38 років, у нього може все лише починатися. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва, це був проект «Шоубісики». Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про Буданова, чи подобається він вам зараз, чи які його історії ви вважаєте такими, які підмочують його репутацію. Дуже цікаво послухати вашу думку. Також попрошу полайкати це відео, написати коментар для його просування і щира подяка кожному моєму патреону та спонсору, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо розвивати незалежний проект української журналістики. Всім па-па!